Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Соня. Сподіваюся, що цього разу ніяких проблем і складнощів зі звуком не буде. А сьогодні я буду вам розповідати про книги, які я взяла в цих книжкових будочках. Я думаю, ви вже чули, бачили. Я ділилася деякими з цих книг на своєму телеграм-каналі. Що тут, що тут в Європі є таких багато, вони дуже розповсюджені, в кожному містечку є. І ці книги я брала в різних містечках, не всі в одному місці. І в цих будочках насправді дуже багато книг. Наприклад, у нас в Києві вони також є, але там зазвичай лежить три, чотири, п'ять книжок і все. А тут люди дійсно приносять, і люди беруть, і, і, і змінюються. Я інколи приходила декілька днів підряд, і кожен раз були вже якісь нові, нові книги, що можна щось взяти. Але, звичайно, більшість книг, книг німецькою мовою. Німецьку мову я трошки розумію, тому що я її вивчала в школі, як і англійську, але англійську я вивчала набагато більше, набагато. У мене було кожен день, кож, кожного дня урок англійської мови, ще були додаткові уроки англійської мови. Тому е, в пріоритеті в мене в пошуках книг в цих будочках були, звичайно, книги англійською мовою, тому що англійською мовою тут також всі розмовляють. Зараз в мене назбиралось уже десять книг. Зараз я їх... Оп, десять. Ліана. Стопочку з книгами я вам показала, я її собі розсортувала так, бо як я ці книги знаходила. Тобто першою книгу я знайшла а, книгу Розамунди Пілчер, її «Вересень». <laughs> Це книга німецькою мовою. А, я не впевнена, що я буду її читати. Я не впевнена, що я буду їх забирати з собою назад в Україну, тому що мені, звичайно, хочеться їх взяти з собою для колекції, не знаю, про пам'ять, що я тут була, що от такі книги, можливо, я колись вивчу мову, але я, чесно, не знаю, тому що їх вести з собою це десять книг, і в мене ще є свої книги. Не знаю, можливо, можливо, прийдеться залишити... У мене чотири книги німецькою мовою, можливо, я одну тільки візьму, я, якщо я буду брати якусь із них, я знаю, яку я візьму, але це буде не Розамунда Пілчер. Розамунда Пілчер, її «Вересень», багато хто чув про цю книгу, це дуже така відома книга, особливо на початку осені, в кінці літа всі починають, починають про неї говорити, тому що багато хто планує її читати саме у вересні.
Це я не читала, я читала у Розамунди Пілчин, Пілчер в «Канун Рождества» і «Голос літа». Так, я не можу сказати, що це мій автор. Мені трохи скучновато, нудновато її проза заходить. Вона така дуже повільна, про такі банальні речі, хто куди пішов, хто що зробив, але інколи буває під неї настрій. З другого боку, я думаю, що якраз її творчість має бути не такою складною для вивчення іноземної мови. Ну, я так думаю, я так вважаю, не знаю. Тому вона в мене є, це була перша книга, яку я тут взагалі взяла, і це така, не знаю, це привід вивчити німецьку мову, покращити її знання. Далі, наступна книга була, яку я взяла е, із-за обкладинки, тому що вона дуже яскрава і вона абсолютно нова. От чесно, вона начебто її ніхто навіть ні разу не читав. Вона абсолютно нова. Вона реально абсолютно, ну тут трошки, можливо, це вже я потерла її. І гарна обкладинка, гарна. Але також німецькою мовою. Так, я читала, про що ця книга англійською мовою, тому що в оригіналі ця книга йде англійською мовою. І я сподіваюся тільки, що я сижу перед вікном, ця сусідська собака мене задовбала. Вони постійно гавкають. І тільки сподіваюся, що сусіди напроти не дивляться на мене в вікно, бо їм телефону вряд ли видно, що я тут знімаю. А тут, знаєте, сусіди, буде скоро вся округа знати, що я тут сама з собою розмовляю. Так, про що книга? Це якийсь любовний роман. Це можна зрозуміти і по обкладинці. Це цикл книг, але вони, наскільки я зрозуміла, не пов'язані між собою. Це книга перша про дівчину, яка хоче досягти якихось певних своїх амбіційних цілей в Нью-Йорку, правильно? Парк Авеню — це в Нью-Йорку? І там з нею має статися якась любовна, любовна пригода. До речі, хочете знати, скільки коштують ці книги? Тут просто, тут є просто ціна на неї. Наприклад, ця книга, вона в такій м'якій обкладинці, але мені дуже подобаються ці м'які обкладинки, тому що з одного боку вона така м'ягенька, але з іншого боку вона не як азбука класіка, яка через два дні розсипалась, а вона дійсно якісна, якісна м'яка обкладинка. Крута книга, вона коштує десять євро в магазині. Зазвичай такі книги, да, десять-тринадцять євро в них коштують. В м'якій обкладинці. На гривні краще не перераховувати.
Е, от в цій книзі, наприклад, вже обкладинка гірша. І вона коштує дев'ять дев'яносто п'ять. <laughs> Так. Ем, Наступна книга, яку я взяла, це Габріель Гарсія Маркес, його сто років самотності? сто років самотності. Я читала колись її кусочками в школі, в шкільній програмі, і я е, трошки знаю, про що ця книга, я її не вношу в список своїх прочитаних книг, тому що я її читала не повністю, і це було ще в школі. Е, я її хочу перечитати заново. Я знаю, що це магічний реалізм, я пам'ятаю, як тут було дуже багато однакових імен, як тут один за одним якісь покоління розповідаються, історія в сто років про різні покоління, багато однакових імен, тут є інцести, тут є якісь такі неприємні речі. Здається, тут були і зґвалтування, і вбивства, і все оце. Але воно дуже все розказується так просто, що це те, з чого складається наше життя. Так от, це саме та книга, яку, якщо мені прийдеться, доведеться залишити всі мої книги тут в Німеччині, то я візьму цю книгу з собою із тих, що я взяла. Зараз буде хтось іти з сусідів перед вікном. Мене ще й, до речі, ще й чути на вулицю. Може, вікно закрите? Надо вікно закрите. Наступна книга, яку я навіть вже почала читати, також німецькою мовою. Я прочитала дві сторінки. Так, раз, одну сторінку, одну сторінку і другу сторінку. Все. Це також любовний роман, я його брала в іншому якомусь місці, не в своєму. А Розамунду Пілчер я також не тут брала. Це також м'яка обкладинка. Любовний роман, фокусуйся. О, любовний роман, також дуже гарна. Я взяла її за обкладинки, потім вже почала читати, про що тут розповідається. Головна героїня Фрея, вона працює в кафе. Саме про це було перші дві сторінки. Як вона робила каву, вчилася її робити правильно, там збивати пінку, наливати його, цю каву. І головна героїня, вона мусить покинути все і переїхати до свого, здається, дядька, якщо я не помиляюся. Я б хотіла підглянути на анотацію, та вона німецькою мовою. І я розумію тільки, що, <laughs> тільки що тут написано про дядька Артура. А, я розумію, що про дядька Артура. Дядько Артур, а, Щось непонятно що. Йому потрібна допомога на його фермі, і вона вирішує поїхати, допомогти йому, і там вона залишається на якийсь час і бере управління цією фермою в свої руки і знаходить своє щастя на цій фермі, в цьому, напевно, маленькому містечку. Е, також любовна історія. До речі, книга перекладається як... Що ж її так погано видно? Як малина влітку. Так і перекладається, як малина влітку. Ай, красива така обложка, обкладинка. Літо вже майже закінчилось. Чому я взяла цю книгу читати першою? Тому що, ну, літо, її потрібно читати влітку, очевидно ж. Далі, книга, яку я обіцяла вам, на яку я обіцяла вам зняти е, якийсь влог, читати її разом з вами, тому що це перша книга англійською мовою, яку я тут взяла. Е, це Fatherland і е, Роберта Гарріса. Це книга е, про світ, який би, яким би він був, якби в Другій світовій війні переміг Гітлер. Тут, здається, події розвертаються тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Да. І що було б, така антиутопія виходить, не знаю, що було б, вона англійською мовою, я її планую читати, заодно анонс наступного влогу, я планую її читати вже восени, тому що мені здається, що така тема буде більш якраз зайде осінню, можливо, в вересні, скоріш за все. Угу. Так я собі планую, а там буде видно. Наступна книга, також я вже показувала в якомусь своєму влозі, це Джеймс Паттерсон, його «Подвійний хрест». Я взяла цю книгу, тому що вона англійською мовою, і тому що вона також дуже в хорошому стані. Тут є її ціна. А тут була ціна, ціну замалювали. А, це книга сім дев'яносто дев'ять, але фунтів. Це книга з Великої Британії? Так от, ця книга – це тринадцята книга циклу про Алекса Кроса, і тому я не впевнена, чи взагалі я буду її читати, коли я буду її читати, тому що, судячи з анотації і з того, що я прочитала в інтернеті, то вона таки, ці книги, які попереду, вони не так, щоб дуже пов'язані з сюжетом, але є події, які вже тут як є наслідками. Там були якісь, тут в нього вже є якась дівчина чи жінка, з якою він там зустрічається, і, а перед цим у них був якийсь друг, про якого розповідається в попередніх книгах. І оцей друг помирає.
І вони починають, він починає розслідування, що сталося, чому він помер. Тому не знаю, як, як читати. тринадцята книга, це мені дали дванадцять книг, можливо, через десять років я її прочитаю. Далі, наступна книга, це Джоджо Мойс. Боже, я так була рада, коли, коли я її знайшла, коли я її взяла. О, да, я думаю, що у цих книг однакова стоїмость, це сім, сім фунтів дев'яносто дев'ять, вісім фунтів. вісім фунтів коштує ця книга, напевно, вона також з Великої Британії. Це Джоджо Мойс «До зустрічі з тобою». Дуже багато хто чув про цю книгу, я також про неї чула, чула про цей фільм, про кінообложку я бачила. Емілія, Емілія Кларк там знімається, і цей, не знаю, як звати того актора, але він був в «Голодних іграх», ще в якихось фільмах. І м, я не бачила фільм, я не читала книги у Джоджо Мойс, а я не пам'ятаю. Ні, я, я, здається, не читала в неї нічого. Я читала Сару Джио, а у Джоджо Мойс, я, мені здається, я не читала нічого. Це е, розповідь, дуже красива в них анотація, розповідь про головну героїню, у якої починаються якісь нещастя один за одним в її житті, і також головний герой, у якого також починаються якісь нещастя, його, здається, да, він потрапляє в аварію з мотоциклом, яка забирає його жагу до життя. І вони зустрічаються разом і мають якось друг другу допомогти, перейти, пройти скрізь всі перешкоди їхнього, всі перешкоди, які заважають їм бути разом. І кажуть, що ця книга дуже сльозлива, що після неї багато хто плаче. Далі, книга. А ця книга з Америки або з Канади, тому що тут ціна американська і канадська. В Америці вона стоїть дев'ять доларів, а в Канаді дванадцять. Ну, напевно, дванадцять канадських доларів. Це Даніела Стіл. Сподіваюся, правильно прочитала її ім'я. Ну, ну не засвічуйся. О, так. Це Даніела... А, нога хрустнула. Даніела Стіл, її Бекінгемський хол. Хоча, до речі, історія тут розповідається про дівчину в... Да, про дівчину в Великобританії. Я чомусь думала, що ця книга з Великобританії.
Головна героїня Вайнона, вона мріє поступити в коледж та переїхати до Нью-Йорку, але все йде не за планом, як то, звичайно, в житті у нас буває, що всі наші плани падають, рушаться, і е, вона має дивитися, наглядати за своєю хворою матір'ю, і вона підсідає, коли вона доглядає за матір'ю, вона починає дивитися якесь телешоу, яке відбувається якраз таки в цьому е, палаці. Вона дивиться якимось реаліті-шоу, яке там відбувається, і одного дня, коли вона залишається без роботи, вона вирішує кинути все і полетіти до Англії, подивитися на цей палац, і там з нею щось відбувається. Не знаю, чи її беруть в це телешоу, чи що там станеться, можливо, її беруть в телешоу в цьому палаці, і вона там буде жити, напевно, це вже мої здогадки, я точно не знаю. Якщо ви читали ці книги, то можете мені написати, що там буде відбуватися, але без спойлерів, будь ласка. Далі, книга та-да-да-дам-да-дам російською мовою. <laughs> Книга російською мовою, але зарубіжного автора. Це Алан, Алан Дін Фостер і його трилогія «Пожиратели света и тьмы», «По мыслящим королевствам» і «Тріумф душ». Якщо чесно, я не знаю, про що ця книга, і ніколи... Ні, я чула про автора, але про цю трилогію ніколи нічого не чула. Це якась американська фантастика. І якщо чесно, з анотації нічого не зрозуміло, відгуків на цю книгу дуже мало. Тут має бути якесь, якісь приключення. Тут мають бути якісь пригоди з магією, по світам. І також те, що я тут бачила, що тут має бути якась обітниця, яку не можна порушити. Це все, що я зрозуміла. А молодий чоловік, хлопець, я так розумію, що це головний герой, він дає якусь обітницю, яку не можна порушувати, і вирушає в дорогу з одним мечем, з якоюсь там торбинкою, і це все, що я... Вся інформація, яку мені вдалося знайти про цю книгу. Чесно, нічого не знаю про цю книгу і про неї нічого немає. Особливо то. Тому вона не в такому вже доброму стані. Чи то ми так читаємо, чи то якість російських книг не дуже порівняно з всіма іншими книгами, але ця книга в найгіршому стані. І далі книга автора, якого я не читала і читати не буду ніколи. Ця книга після зйомки цього відео відправляється обратно в цю будочку з книгами, тому що це книга Сергія Лук'яненка. Я її взяла, тому що вона російською мовою, зрозуміліша, ніж німецька і англійська, і вона в доброму стані, але Е, Сергій Лук'яненко, він підтримує спецоперацію, він підтримує війну на Україні. Він пише, що, звичайно, це все жахливо, що люди помирають, але це необхідно. Необхідно це звільнити Крим. Оце необхідно. Ем, так, <laughs> зараз підемо в політику. Ем, до речі, бачили, бачили, як воно красиво горить, палає? Мені сподобалось. Думаю, всім українцям сподобалось. У мене прям такий настрій був чудовий, коли я дивилася. <clears throat> Так, ця книга – це друга книга якогось циклу, неважливо взагалі якого, ця книга йде обратно в будку, я навіть про неї розповідати нічого не буду, тому що цей автор не заслуговує ніякої уваги, а тільки те, щоб ви знали, що Сергій Лук'яненко підтримує війну і вбивство наших дітей, людей на нашій території. Він вважає, що це необхідно зробити. Якщо у вас раптом є його якісь книги, чи ви його полюбляєте, не знаю, це ваш вибір читати чи ні, що робити з його книгами. Я не з тих, хто вважає, що книги необхідно там прям спалювати чи ще щось таке. Я просто її занесу обратно, і там хто що хоче з неї, те хай робить. Так, це були всі десять книг, мінус одна. Всі книги, які я тут знайшла, які я собі взяла, якісь я з них прочитаю, якісь віддам на- назад, не знаю. Якщо ви якісь з них читали, пишіть мені в коментарях, які вам сподобались. Я думаю, що е, книга, яку частіше всього читали, це Джоджо Мойес із всіх цих книг. А, ну і е, Маркеса також, звичайно, багато хто читав. А всі інші книги такі не дуже популярні. Ну, можливо, ще Розамунда Пілчер. Вже аж три книги набігає, ну ладно. <laughs> Так, на цьому все. Ставте вподобайку і до скорих зустрічей!